У бібліотеці філії номер 8 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького відбулося відкриття персональної виставки майстра культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» Олександра Рассолова.
Це вже четверта персональна виставка, яку організовує Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького. І кожна виставка різна. Це і живопис, це і міксовані різьблення з живописом, з графікою. Кожна виставка така має свою концепцію, свій, скажімо так, філософський якийсь замисел. Тобто сьогодні ми знайомимось з традиціями.
Назва виставки «Світ очима майстра» говорить сама за себе. Це можливість побачити світ через призму талановитої душі, що працює з деревом як з живим матеріалом.
Хотів сконцентрувати увагу на духовній складовій світу, який знаходиться навколо. Тому що без духовного, без духовності, без моралі, без наслідування принципам цих людських принципів, ну, неможливе життя людини, кожної людини, якщо вона людина.
У експозиції понад 30 робіт: декоративне панно, мала пластика, тарелі, таці, вишукані скриньки, сюжетні композиції, геометричні та квітково-рослинні орнаменти, стильна точність і глибокий символізм. Усе це занурює глядача у світ української традиції, природи та краси південного краю.
Кожна робота – це дитина, яку любиш завжди. Навіть перша робота, яка в мене була, зроблена ще в 78-му році, така свідома, коли в мене не було ані інструменту, звичайний сапожний ніж та сокира. От, і вона досі в мене, я її берегу, бо це та відправна точка, звідки я почав серйозно займатися, ну, декоративним мистецтвом, різьбленням і взагалі мистецтвом.
Олександр Рассолов – миколаївець, який присвятив понад 30 років викладанню мистецтва різьби по дереву. Вчитель-методист, автор навчальних програм і посібників, він виховав не одне покоління талановитих дітей у ліцеї Академія дитячої творчості. З 2022 року він активний учасник культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса», постійно бере участь у благодійних проєктах і виставках на підтримку Збройних сил України. На відкритті виставки митець передав захисникам власноруч створені різьблені обереги. Це вже четверта персональна виставка майстра під час війни, яка відбувається за підтримки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Представлена 21 робота і немножко малой пластики. Виставка буде тривати до кінця літа. Ми вас запрошуємо прийти і подивитися на ці чудові роботи.